Браті і сестри, скажемо слава Богу.
Слава Йому!
Дякуємо Богу, що Бог нам дозволив і в сьогоднішній день бути перед лицем Його в Домі Божому, що Він зберіг, сохранив нас кожного.
Так, Господи.
І ми сьогодні багато чули вже Слова Божого, де Господь говорив до нас, для того, щоб нас настановити, для того, щоб нас потішити, для того, щоб нас привести в належний стан. І ми також, я собі зауважив, розсуждали перед служінням, що як швидко йдуть дні, і це служіння також завершиться до кінця. І якщо глянути, дуже швидко прийшло літо, вже осінь, півмісяця прийшла. Так швидко наше життя, воно глине, словно цей час, де Бог його якби скоротив, і ми бачимо, як швидко дні летять. І хтось скорбить тому, що е, ми старіємо, наш, нас мало покидають сили, здоров'я підводить порою. І ну, все воно якби так швидко йде, і людина, яка вона тримається за цю землю, вона буде скорбити через те, що е, ця земля для неї вона рідна, вона щось приобрела, вона щось має, і втрачати якби жалко, е, це всім розставатися з тим. І е, це є е, неправильний стан людини через те, що ми є прохожі на цій землі. Якщо ми е, тримаємося за цю землю, за те, що ми маємо на цій землі, і ми не так дорожимо, що воно нас тяготить, і ми скорбимо, це є неправильно. І навіть те, що наша якби, молодість проходить, юність, хтось старший, хтось сивіє, також ми розуміємо, що ми прохожі і дано нам бути в цьому тілі дочасно. І якщо ми маємо надію, ми маємо віру в те, що написано в Слові Божому, то ми повинні радіти. Бо я читаю місце, де нас Павло потішає, це друге Коринфян, четвертий, п'ятий розділ, буду виборочно читати, четвертий, шістнадцятий вірш. Тому ми не сумуємо, але якщо зовнішній наш чоловік і тліє, то внутрішній день у день обновляється. Бо короткочасне легке страждання наше викликає безмірну вічну славу, коли ми дивимось не на видиме, але не на видиме, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. Бо знаємо, що коли земний наш дім, це хатина, розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючись облічитися в небесне наше житло, тільки би нам і вдягненим не виявитись нагими. Бо ми знаходимось у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне поглинуте було життям.
На це саме і сотворив нас Бог, і дав нам запоруку Духа. Отже, ми завжди маємо сміливість, і як знаємо, що поки живемо в тілі, ми відсторонені від Господа, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Сміливість же маємо і бажаємо краще вийти із тіла і оселитися в Господа. І тому ревно стараємось, чи то входячи, чи виходячи, бути йому угодними. Бо усім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре чи лихе. Я зачитав це місце, і кожному, я думаю, з нас зрозуміло, за що це сказано земний наш дім, який розрушиться. Це є наше тіло, де е, оцей час наша душа, вона зодягнена оце е, земне тіло, яке старіє, яке відчає і яке написано розвалиться, через те, що всім належно, належить померти, як написано. І ми це тіло, цей храм, де написано, каже, ви є храм, де Бог каже, вселись, вселюся, буду ходити в них, і вони будуть моїм народом. Це є наше тіло, храм Духа Святого. І я собі зауважую, каже, ми віримо в те, що невидиме, бо видиме оце, воно дочасне. І так часто люди цінують оце видиме, оце тіло, дбають про нього, і, якби кажеться, людина хоче жити вічно на цій землі і ніколи, якби думає, не помре. І я собі зауважую, так якби алгоритм такий навели, дійсно, коли е, воно якби є і доречно, коли е, жінка носила двох двойнят, і вони мали народитися. І один до другого каже, от скоро ми народимося, скоро ми вийдемо з утроби мами і побачимо цей світ, який він є. А другий каже, що ти говориш? Який там світ? Його немає. А він каже, ні, ми народимося, ми побачимо сонце, ми побачимо світло, ми побачимо маму така, як вона є. О, і ми будемо частиною цього світла, ми зможемо ходити, ми зможемо е, зривати з дерев плоди, ми можемо бути повноцінно жити. А другий каже, та не може такого бути, ми тут будемо завжди. І дійсно так воно і є, коли люди живуть на землі, стільки багато людей е, ну, якби спорить, притикаються, що нас чекає е, ну, після смерті. Одні кажуть, помремо і все, а другі, ну, кажуть, а хто його знає, що воно там буде. Але дійсно ми бачимо, Слово Боже відкриває нам, що е, є життя, такий період, коли ми були в утробі мами, коли ми народилися, коли ми ходимо по цій землі, але прийде той час, коли ми через смерть перейдемо у вічність. І це набагато більші можливості для нас відкриваються в Господі, як написано, каже, лучше нам оставити той, який пережив Павло, він казав, бачив і чув ті голоса, що не може переказати людина. Він бачив, був піднесений до сьомого неба. Він навіть не каже, що я, а він каже, знаю такого чоловіка. І він відкриває то, що і він каже, що лучше би нам Ну, вийти з цього тіла, але водворитися в Господа. Це несравненно лучше. І тому це є наша надія, це наша є утіха, і ми потішаємо один одному і кажемо, яке для нас є велике надбання Ісусі Христі, що ми маємо цю віру і надію жити з Господом вічно, що ми перейдемо у вічність, і ми знаємо, що ми побачимо Бога так, як Він є, Його в славі і красі, яка впізнаємо його так, як ми пізнані. Ми побачимо лице в лице Його, і тому це є наша надія. Хай Господь нам тому допоможе. Але ми повинні розуміти, що перед нами є ще дорога, нам треба ще пройти якийсь період, відрізок цього земного життя і сохранити себе в чистоті і святості. І тому Слово Господнє говорить, що нам належить виконати для того, щоб нам побачити Господа. Якщо ми е, маємо цю надію, ми маємо віру, то ми повинні не просто цією надією, ну, просто жити і чекати, але ми повинні дещо робити. І тому далі читаємо ми в шостому розділі чотирнадцятого вірша, дає Павло нам настанову таку: «Не схиляйтесь під чуже ярмо з невірними, бо яке спілкування праведності з беззаконням, що спільного у світла з темрявою, яка згода між Христом і Веліаром, або яка спільність вірного з невірним, яка сумісність храма Божого з ідолами, бо ви храм Бога живого, як сказав Бог, оселюся в них і ходитиму у них, і буду їхнім Богом, і вони будуть моїм народом. І тому вийдіть із середовища їхнього і відлучіться, говорить Господь, і не доторкайтесь до нечистого, і я прийму вас, і буду вам отцем, і ви будете моїм, моїми синами і дочками, говорить Господь Вседержитель. Отже, улюблені, маючи такі обітниці, очистимо себе від усякої скверни плоті і духа, творячи святиню страху Божому.
Божому, алілуя.
Оце повеління то, що дійсно ми зрозуміли, що є різниця, що є темрява, що є світло, що угодно Богові, а що е, е, ні, і що е, ми є не свої, ми викуплені і ми належимо Господу. І тому ми не можемо схилятися під чуже ярмо. Ми можемо доброохотно вибирати свій путь. І якщо ми вибрали путь спасіння, путь Христів, ми повинні стояти на ньому. Ми повинні стояти твердо. І тут написано: не доторкайтесь до нічого нечистого, і я прийму вас. І я собі думаю, коли я тільки покаявся, я зразу Господь мені положив, що воно нечисте. Нечисте – це не те, що було в старому законі оприділено нечистим, а те, що є гріх. І ми, коли читаємо, так часто ми бачимо навіть в наш час, Люди щось говорять, що нам можна їсти, ну, що воно нас може оскверняти, що ні. Ми бачимо, навіть Христос сказав, що умити, їсти невмитими руками, воно не оскверняє людину, а те, що виходить ізнутрі її, всякі помисли, оце оскверняє її, всякі недобрі слова, оце оскверняє її. І ми, коли читаємо до Тимофія, каже, що останні часи, каже, появляться люди, які будуть забороняти вступати в брак, і які не, не будуть давати, ну, споживати те, що воно, каже, Богом освячено, що воно хороше для споживи, тобто вони будуть вважати, що воно є нечистим. Ми бачимо, що це вже попереджали нас, і ми бачимо, що воно так є, але нечисте є одне, це є гріх, який оскверняє і тіло, і дух наш. Тому ми повинні розуміти здраво, що є закон даний був для Ізраїля, а що даний в Новому Завіті для нас благодать, і що написано, нічого не, як вже сьогодні зачитано, нічого немає чистого того, який почитає нечистим. Якщо е, той брат, який має віру, то, що воно для нього нечисте, він його почитає тільки нечистим. А на самом ділі Бог все освятив і все сотворив для того, щоб воно було для нас, для спожитку, і каже, коли воно сприймається з подякою, воно є освячується. І хай Господь нас благословить, що ми дійсно хранили себе від скверни цього світу, що ми відокремились від цього світу і хранили себе в чистоті і святості, що ми могли побачити Господа і радіти з Господом. І ми можемо перевіряти себе, своє серце, наскільки ми прагнемо бути з Господом. Чи ми можемо вже сказати, що гряди, Господи, чи нас тяготить оці огороди, чи нас тяготить це земне, чи ми ще хочемо тут жити і жити, і ще купити, і назбирати, і збирати всього, бо ми ще якби не нажилися, і ще не, ну, нам цього ще не досталь. Але коли ми увірили в Господа, ми повинні розуміти, ми є прохожі, і все воно закінчиться в один час, коли прийде пора. Та як жінка, коли належить їй родити, вона не на хвилину чи на годину не затримується, коли назначено Богу, вона народить цю дитину. Так само і нам назначено якийсь період часу прожити і померти, перейти у вічність. Кроме, звісно, тих, як написано, які доживуть до приходу Христа, вони також ці тіла, вони переміняться, і ми в мгновіння ока будемо в нових тілах і будемо підняті на зустріч з Господом. І написано, так завжди з Ним будемо. І цією надією ми потішаємо один одного і надіємося на то. Господь хай благословить нас, що ми дійсно прилагали всі старання, зусилля, щоб хранити себе від скверни цього світу. А Богу хай буде слава за все і повіки. Амінь.